Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Вже за кілька днів, а саме 1 листопада, наступить День поминання померлих. День поминання померлих ґрунтується на догматі католицизму про чистилище. Люди повинні пам'ятати про тих, хто пішов з життя, але перебуває в чистилищі і зобов'язаний очиститись від гріхів. Скоротити час очищення можуть добрі справи і молитви, покаяння тих, хто живе і пам'ятає про померлих. День поминання померлих був встановлений абатом Оділо Клюнійським у 998 році. Поминати померлих почали вже в раннє середньовіччя. Під впливом Клюнійської реформи цей звичай дуже швидко поширився. В цей день ми з вами йдемо на кладовище, часто з молитвами і піснепівами, приводимо в порядок могили, насаджуємо квіти, ставимо запалені свічки. Але глобалізація і споживацькі тенденції сьогодення взяли верх, і 1 листопада на Закарпатті, як і в інших регіонах України, наслідуючи західну традицію зберігати пам'ять про усопших, приносять на цвинтар різнокольоровий пластик у вигляді штучних квітів та вінків, як правило, не задумуючись про те, що ця практика шкідлива і не має нічого спільного з душею померлого. Більше того, це шкода для природного довкілля, сотвореного Богом, та небезпека для здоров'я і життя людей. Пластик заполонює цвинтарі, перетворюючи їх на звалища непотрібного сміття. Дуже часто його спалюють там же на цвинтарі, причому в довкілля виділяються шкідливі речовини, які призводять до розвитку важких хвороб і в першу чергу онкологічних. Однак свідченням досконалої внутрішньої чистоти та рівня нашого життя у Христі є наше християнське ставлення до наших ближніх та всього Божого створіння природи. Тому, наводячи порядок та чистоту навколо наших обійсть, храмів та на кладовищах, міркуймо, щоб вона стояла на службі життя, а не смерті. Закликаємо залишити звичай приносу штучних квітів і вінків, а також спалювання сміття, особливо пластмасової поминальної атрибутики на кладовищах в минулому. Нехай наші кладовища залишаються місцем віддзеркалення вічного спокою і не штучної та смертельної, але справжньої Божої краси та життя, символом яких є живі квіти, які можемо насадити на могилах померлих. Живі квіти своєю нерукотворною природною красою прославлятимуть нашого Творця та Спасителя і після Великодніх свят, і разом з нашою палкою молитвою за душі усопших перед престолом Всевишнього Бога свідчитимуть про нашу живу віру в Воскреслого Спасителя, котрий своєю смертю дарував життя усьому створінню. Отже, звертаємось, апелюємо до здорового глузду і свідомості християнської відповідальності за себе, ближніх і за все Боже створіння природу, і просимо відмовитись від пластикових квітів та вінків на похоронних процесіях та цвинтарях. Зберігати пам'ять про померлих маємо, не приносячи мертві пластикові вінки та квіти, але насаджуючи живі. У цей складний час для родини померлого можемо також надати свою матеріальну допомогу, яка в свою чергу зможе використати це для добрих справ у намірі щодо померлого чи особливої молитви, божественної літургії, так званої Григоріанки за спасіння душі померлого. Пам'ятаємо, що найкращим даром для усопших є наша щира молитва. Коли йдемо проводжати в останню дорогу наших рідних та близьких чи упорядковувати могили на кладовищах, то просимо взяти з собою не пластикові квіти чи вінки, але нашу живу та щиру молитву, якої так потребує кожна душа для того, щоб осягнути вічне життя у Богові. Замість того, щоб купувати штучні пластмасові квіти чи вінки, які несуть хвороби і смерть, станьмо на захист здоров'я і життя і за потреби допоможімо морально та матеріально рідним та близьким померлого. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, наступний четверг. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці з вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.